Уявіть собі холодний зимовий ранок. Тиша, яку можна майже відчути, повітря наповнене очікуванням, а небо над Азовським морем здається важчим, ніж зазвичай. Саме тоді, коли більшість людей навіть не підозрює, що щось може змінитися, у небі з'являється майже непомітна тінь. Вона не залишає за собою звичного сліду диму, не видає себе спалахами, не порушує гармонії звуків природи. Це український безпілотник нового покоління – «Люті». Його шлях лежить над холодними водами Азовського моря, і мета, до якої він прямує, настільки цінна для противника, що її втрата може змінити баланс усього Чорного моря. Його місія майже неможлива. Попереду понад двісті кілометрів відкритої води, низькі хмари і кожна секунда польоту – боротьба з невидимістю. На висоті всього п'ятдесят метрів над морем він йде курсом, який майже не залишає шансів бути поміченим. Радари не бачать його, земля сама стає союзником. Її кривизна ховає дрон за горизонтом, і російські системи спостереження бачать лише порожнечу. Для них він – примара, неіснуючий об'єкт. Але навіть примару можна почути. І саме це стає першою помилкою. На узбережжі Краснодарського краю стоять сірі вежі з невеликими циліндрами. Вони виглядають як звичайні елементи зв'язку, але всередині ховаються мікрофони, здатні чути небо. Вони ловлять звуки турбореактивних двигунів, розкладають їх на частоти, аналізують і розпізнають, чи це літак, чи дрон, чи просто шум вітру. Саме вони першими відчувають лютого. Слабкий, але чіткий сигнал. Комп'ютер упізнає його за характерним свистом компресорних лопатей. Визначено. Безпілотник, напрямок двісті сорок п'ять у Дропса. І хоч відстань залишається загадкою, через кілька секунд ще три станції підтверджують спостереження. Координати обчислені. Тепер ворог знає, де він. Проте знати ще не означає мати змогу знищити. Російська система Тор М два, створена саме для таких загроз, отримує координати. Її радар шукає ціль, але екрани показують лише суцільне марево. Дрон летить настільки низько, що потрапляє в зону, де радіохвилі просто зливаються з відбиттями від землі. Для радару це шум, не ціль. Командир батареї спостерігає за пустим екраном, розуміючи – ворог поруч, але його неможливо побачити. Секунди минають, і Люті проходить повз, непомічений, невразливий. Він справді пролітає під радаром. Але Росія має ще один козир. У небі за десятки кілометрів уже кружляє інший дрон, перероблений «Герань-два», перетворений на імпровізовану мисливську машину. На ньому встановлено ракету «Верба», модифікація, яку навіть російські інженери називають небезпечним експериментом. Його завдання – перехопити лютого, перш ніж той досягне своєї мети.
Але в цьому двобої не лише техніка проти техніки, це боротьба логіки з інтуїцією, математики з випадковістю, людини з машиною. Поки Герань шукає свого супротивника серед холодних полів, український безпілотник спокійно тримає курс. Його бортовий комп'ютер працює ідеально, алгоритми розраховують кожен маневр, навіть коли оператори вже не мають контролю. Усе виглядає спокійно, майже буденно. Але ця тиша перед бурею. Бо попереду лише одна спроба, одна мета і жодного права на помилку. Підпишіться, щоб не пропустити продовження цієї історії. Найцікавіше лише починається. На висоті всього кількох десятків метрів над землею український дрон «Люті» продовжував свій політ. За його спиною залишилися холодні води Азовського моря, позаду – невидимі хвилі радарів, які так і не змогли його знайти. Попереду – глибина російської території, сітка зенітних систем, які повинні були гарантувати безпеку важливих військових об'єктів. Але цього разу всі ці системи лише спостерігали, як крізь них проходить тінь, створена не лише металом і композитами, а розрахунком, точністю і волею. В цей момент у командному пункті російських сил панувала напруга. На екранах мерехтіли десятки позначок, сигнали, фоновий шум, безліч можливо, але жодного підтвердженого контакту. Лише одна лінія оновлювалася стабільно. Акустичні сенсори, ті самі, що колись з гордістю називали вухами П П О. Вони давали напрямки, але не відстані. Усі знали, що дрон поруч, але не розуміли, де саме. І коли координати зійшлися в точці, поблизу села Стрюковське, на пульті Тор М два пролунала команда готовності. Радар увімкнувся, антена повернулася у напрямку передбачуваної цілі, оператор вдивлявся в екран. І все, що він бачив, лише хаотичне миготіння, викликане відбиттям сигналів від землі. Дрон летів над мерзлим полем, і для системи це виглядало як блискіття на льоду. Він був занадто низько, щоб його можна було вловити. Поки російські зенітники безрезультатно намагалися знайти невидимий об'єкт, Герань-два, модифікований у повітряну пастку, вже летів назустріч. Його оператор, сидячи за сотні кілометрів, спостерігав за тьмяним відеопотоком. Камера передавала зображення сірого ландшафту, річкові канали, промерзлі дерева, чорні смуги від старих окопів. Усе виглядало однаково. Але дані з акустичних сенсорів підтверджували – десь там, нижче, рухається ціль. На екрані з'явилася умовна еліпсова зона, приблизно чотириста метрів у діаметрі, в якій міг перебувати український дрон.
Оператор повільно змінив курс, знизив висоту, намагаючись знайти візуальний слід. Минула хвилина, потім друга. На хронометрі залишалося все менше часу. Паливо Герані тануло, як зимовий іній. І тоді, на десятому кілометрі маршруту, камера зафіксувала щось, що нагадувало блиск теплової плями. Ледь помітний, але постійний сигнал. Це був він, Люті. Тепловий відбиток турбореактивного двигуна, який на тлі холодного поля виглядав як спалах життя серед мертвої тиші. Оператор зреагував миттєво. Кришка пускової труби відкрилася, система навелася на мету. На його екрані з'явилися три кольорові смуги – ультрафіолетовий, інфрачервоний і середній інфрачервоний канали. Всі три підтвердили – справжня ціль. Ракета «Верба» залишила імпровізовану пускову установку з ревом. Її прискорювач набрав швидкість у сотні метрів за секунду, перетворюючи небо на вузький коридор смерті. Але український дрон навіть не знав, що за ним полюють. Його система навігації просто виконувала заздалегідь задану програму, враховуючи лише рельєф і напрямок до мети. І саме це врятувало його, бо в момент, коли ракета майже наздогнала ціль, Люті знизився у вузьку долину, що мала невеликий струмок унизу. Для сенсорів ракети це стало катастрофою. Гаряче сопло двигуна зникло серед холодного відбиття від землі, а потім вибух. Ракета спрацювала передчасно, зачепивши старий трактор, який стояв покинутий на полі ще з осені. Вибух здійняв у повітря хмару землі, уламків і диму, але дрон залишився неушкодженим. Оператор російської «Герані» бачив це все у прямому ефірі. На його екрані спалах, потім тиша. Ні уламків, ні вогню. Він зрозумів, що промахнувся. Єдина ракета, єдиний шанс. І він зник. На базі, де контролювали політ, вже питали, чому немає підтвердження знищення. Він не мав відповіді. У цей час Люті вже наближався до свого головного завдання. Його метою був російський літак-розвідник Іл тридцять вісім Ен, розташований на військовому аеродромі поблизу Єйська. Саме цей літак – єдиний у Чорноморському регіоні, який міг виявляти українські ракети ще на підльоті. Його втрата означала б, що Росія залишиться фактично сліпою над морем. Дрон мав розпізнати його серед десятків подібних машин. Для цього він використовував штучний інтелект, натренований на тисячах зображень. На його камеру потрапили ряди сірого металу – літаки, техніка, навісне обладнання. Алгоритм почав пошук за формою. Спершу чотири двигуни, потім високе крило, довга фюзеляжна тінь. Серед десятків схожих контурів він знайшов один, що відрізнявся. Над кабіною виступав прямокутний елемент, той самий еліптичний контейнер електронної розвідки Ен Ве дев'ять. Це був він – Іл тридцять вісім Ен.
Ціль підтверджено. З Києва через захищений канал супутникового зв'язку прийшов короткий сигнал. Удар дозволено. Усе інше справа секунд. Дрон знизився до критичної висоти. Його бортовий радар визначав відстань до землі. Попереду перешкода. Невелика установка живлення, якої не було на супутникових знімках. Система ухилилася на кілька градусів праворуч, і саме ця невелика корекція змінила траєкторію. Коли Люті був уже за кілька метрів від цілі, його головна бойова частина активувала висотомір. Висота шість метрів. Спрацювання. Вибух не відбувся на зіткненні, він стався над літаком. Ударна хвиля спрямувалася вниз, створюючи конус із тисяч сталевих уламків. Вони прошили корпус літака, розбили блоки системи електронної розвідки, зруйнували обчислювальний центр, який обробляв дані з радарів. Літак не вибухнув, але він перестав бути живим механізмом. Усе, що робило його цінним – сенсори, антенні поля, комп'ютери – зникло в одну мить. На землі стояла тиша. Навіть вибух не був гучним. Лише короткий спалах, після якого вогонь повільно розтікався поверхнею металу. Для стороннього спостерігача це виглядало, ніби техніки просто щось ремонтують. Але ті, хто розумів, що сталося, знали – це був кінець для єдиного російського літака, здатного бачити підводні човни у Чорному морі. І це означало початок зовсім нового етапу. Не вимикайтеся. Попереду розповідь про те, що сталося після цього удару і чому наслідки цього рейду змусили змінити плани одразу кількох країн. Після вибуху над Єйським аеродромом все стихло. На перший погляд здавалося, що нічого серйозного не сталося. Кілька уламків, пошкоджена обшивка, невелика пожежа, яку швидко загасили техніки. Але справжні наслідки виявилися через кілька хвилин, коли командний центр у Новоросійську спробував вийти на зв'язок із Іл тридцять вісім Н. Відповіді не було. Система моніторингу польотів показувала, що літак на місці, але всі канали даних мовчали. Не працював жоден з передавачів, жодна антенна система, навіть базові відповідачі свій-чужий. Це була мертва тиша, тиша, яку не зламав жоден сигнал. І лише тоді російські військові зрозуміли масштаб удару. Не просто втрачено літак, а ліквідовано ключовий елемент усієї системи спостереження над Чорним морем. Іл тридцять вісім Н був єдиним літаком у регіоні, який міг виявляти підводні човни на глибинах до двохсот метрів, відстежувати рух кораблів НАТО і передавати дані в реальному часі. Без нього російська флотська авіація втратила свої очі. Спроба терміново підняти резервний літак із Північного флоту закінчилася панікою. Шлях туди пролягав через повітряний простір, який тепер Україна могла контролювати власними безпілотними системами.
У Москві на той момент ще не розуміли, що сталося. Перші зведення з Єйська говорили про пожежу на стоянці. Лише згодом з'ясувалося, що це не просто випадковість, а ретельно спланована операція. У штабі Ге Ер У провели термінову нараду. Міністр оборони Сергій Шойгу вимагав доповіді кожні дві години. У Кремлі розуміли: удар не лише знищив літак, а й продемонстрував: Україна має технології, здатні обходити всі існуючі системи Пе Пе О, навіть ті, що вважалися найсучаснішими. Водночас у Києві реакція була стриманою. Офіційні джерела мовчали, але у вузьких колах розвідників панувало відчуття історичного моменту. Операція, що отримала кодову назву «Тиша Азову», тривала майже три тижні. Її готували фахівці з кількох структур – Служби безпеки України, Головного управління розвідки та приватних інженерних компаній, які працювали над адаптацією системи керування дрона. Використовувалася абсолютно нова навігаційна платформа, здатна працювати без G P S, орієнтуючись за рельєфом та магнітними аномаліями. Це був прорив, який став основою для майбутніх місій. Після удару американські аналітики із Пентагону уважно проаналізували кадри супутникового спостереження. Вони підтвердили, що вибух стався точно над фюзеляжем Іл тридцять вісім Ен, а характер пошкоджень свідчив про використання висотно-детонуючої бойової частини, яку раніше не фіксували у жодному зразку українських дронів. Це означало, що Україна розробила власну технологію і зробила це непомітно для зовнішнього світу. На фоні цих подій у Чорному морі почалися різкі зміни. Російські кораблі протичовнової оборони почали діяти лише в прибережних зонах, а кількість польотів морської авіації скоротилася втричі. З'явилися повідомлення, що деякі екіпажі відмовляються виконувати завдання через страх перед безпілотниками. У Севастополі посилили охорону баз, ввели нові системи радіоелектронної боротьби, але всі розуміли: якщо Люті пролетів над морем непоміченим, жодна нова антена не врятує. Міжнародна реакція не забарилася. У Лондоні аналітики з Королівського інституту оборонних досліджень назвали операцію однією з найскладніших у сучасній історії військових дій без пілота. У Вашингтоні її порівняли з ізраїльськими ударами по ядерних об'єктах Іраку. Точна, коротка, ефективна акція, яка змінює правила гри. Водночас у російських ЗМІ почалася хвиля дезінформації. Офіційні джерела заявляли, що літак нібито був на ремонті і не постраждав, але супутникові знімки, опубліковані незалежними аналітиками, показали зруйновану носову частину фюзеляжу, обгорілу кабіну та розкидані фрагменти антенного блоку Ен Ве дев'ять. Психологічний ефект був колосальний. Після цього рейду українські безпілотники стали не просто технічним інструментом, вони перетворилися на символ. У кожному звіті західних військових аналітиків з'являлося нове визначення – технологічна асиметрія.
Україна, не маючи чисельної переваги, створила рівновагу за допомогою розуму, інженерії та відваги. У той же час усередині самої операції залишилося багато деталей, про які ніхто не говорить. Наприклад, звідки насправді Люті стартував? Офіційно – із Запорізької області. Але аналітики підозрюють, що маршрут починався набагато далі на південь, можливо, із тимчасових смуг поблизу узбережжя Херсонщини. Також невідомо, як саме забезпечували зв'язок із дроном на останніх етапах, коли супутникова лінія зв'язку мала втратити стабільність. Деякі джерела припускають, що використовувався спеціальний ретранслятор, вбудований у цивільний літак, який пролітав над нейтральними водами. Через кілька днів після події в Україні пройшла серія закритих зустрічей з партнерами по обороні. Представники НАТО уважно слухали доповіді українських інженерів, обговорюючи, як подібні технології можуть бути інтегровані в системи Альянсу. І хоча деталі операції залишилися засекреченими, усі розуміли – світ побачив щось, що змінює правила війни. На міжнародних форумах почали говорити, що саме після цього удару Росія втратила контроль над ініціативою у Чорному морі. Вже за місяць українські морські дрони почали атакувати російські кораблі в районі Керчі, а безпілотні апарати нового покоління стали з'являтися навіть над Краснодаром. Це був не просто технічний прогрес, це був початок нової епохи. Та попри успіх, ті, хто безпосередньо працював над операцією, залишилися в тіні. Інженери, які розробили алгоритми розпізнавання, фахівці, що збирали корпус із композитів вручну, оператори, котрі сиділи в темних кімнатах перед екранами, усі вони залишилися без імен. Але саме їхня робота показала, що навіть невелика команда, маючи мету і віру у власну країну, здатна зробити неможливе. І коли через кілька тижнів на світових новинних каналах з'явилися кадри з супутників, на яких видно обгорілий корпус Іл тридцять вісім Н, багато хто зрозумів – це не просто чергова історія з війни, це символ зміни епохи. Це доказ того, що розум, точність і відвага здатні перемагати навіть там, де здається, що шанси дорівнюють нулю. Українські фахівці назвали цей день днем, коли небо перестало бути недосяжним. І, можливо, саме з цього моменту почалася нова сторінка в історії сучасних війн. Сторінка, на якій написано «Тиша над морем більше не означає спокій».